У темному лісі під білов березов, де
Соловей пісню співав, лежить там у біді стрілець молоденький, а тіло ніхто не ховав. Лежить там убитий стрілець молоденький, а тіло ніхто не ховав.
Лежить він убитий 3 дні і 3 ночі,
а тіло чорніло його. Зрубали ялину, сплели домовину, а ввечір ховали його. Зрубали ялину, сплели домовину, а ввечір ховали його. Як його ховали, там гармати грали, а соловей пісню співав. А зорі світили йому карі очі, а місяць ріднею прощав. А зорі світили йому карі очі, а місяць ріднею прощав.
Прощай, старий
батько, прощай, стара мати, і ти найдорожча прощай. Я більше не прийду до рідної хати, я більш не вернуся в свій край. Я більше не вийду до рідної хати, я більш не вернуся в свій край.
Бо моя хатина у темному лісі, кругом зашуміла трава. Напевно, не знає про нього родина, що його на світі нема.
Напевно, не знає про нього родина, що його на світі нема.
Лише тільки знає один соловейко, що він йому пісню співав, а зорі світили його карі очі, а друг йому очі прощав. А зорі світили йому карі очі, а він ся з ріднею прощав.